Чи стане п'ятниця історичною та вирішальною, коли Зеленський буде спілкуватися з Трампом і про що? І як фонд перемоги України буде наповнюватися за рахунок сателітів друзів і господарів Путіна? Чи стане це реальністю? Про це поговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, з нами Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, щиро вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Навзаєм, героям слава.
Нагадаю, друзі, що зараз ми працюємо в прямому ефірі мого ютуба Узлова Токс, а також ви можете подивитися потім нашу розмову на ютубі Західнету та 24-го, куди закликаю вас сюди підписатися, будь ласка, якщо ви ще цього не зробили. Нас уже на моєму ютубі майже 10 тисяч користувачів буквально за кілька днів. Дуже дякую вам за таку активність, за увагу, за те, що приходите, слухаєте. Тож, якщо ще не підписалися, підпишіться. І ваші питання, коментарі та лайки до нашої розмови з паном Олегом, звісно, вітаються. Дональд Трамп напередодні з черговою низкою заяв про те, що Путін міг би закінчити цю війну, але зрозуміло, що він не закінчує. Про те, що Зеленський приїде, будемо говорити про томагавки, а ще й про наступ буде Трамп міркувати, що він дасть, не дасть. Вийшов, поговорив із пресою. Давайте почуємо, що він каже, і будемо обговорювати.
Будемо говорити про війну з ним, і ми будемо говорити про, я маю на увазі, вони хочуть перейти в наступ. Я прийму рішення щодо цього, але вони хотіли би перейти в наступ, ви знаєте це, і ми повинні будемо прийняти рішення.
Пане Олеже, я так подумала, а що конкретно хоче почути Трамп? Цілі, які ми можемо вражати за допомогою томагавків, як ми будемо йти в контрнаступальні дії, що йому ще може бути незрозуміло, як нам це проартикулювати правильно, зараз в хорошому сенсі, бо ніби все те очевидно, та й Трамп говорить речі теж адекватні, що Путін не перемагає, що Путін платить 1,5 мільйона, в Трампа там така математика ще краще, ніж є, напевно, в реальності, а може він щось знає більше. Тобто, що ще тут має ось так в одну лінію вибудуватися, щоб Трамп продав нам все?
Я думаю, що Зеленський готується дуже серйозно до цієї зустрічі. Мабуть, там не тільки карти будуть, але я маю на увазі не тільки гральні, якими оперує Трамп, але й ті, які показують знову те, що відбувається на лінії зіткнення, які території захоплені, які за цей період між спілкуванням, до речі, Трампа і Зеленського, да, між різними спілкуваннями, яке співвідношення захоплених територій з тим, що казав йому Путін.
Угу.
Маю на увазі на Алясці Путін Трампу. Це один із елементів. Тобто ми бачимо зараз складову, яку я боюсь наврочити, але те, що Трамп почав оперувати реальними або дуже близькими до реальних цифрами і даними, це говорить про те, що все-таки він спирається зараз на документи аналітиків і, звісно, розвідок, яких дуже багато в Сполучених Штатах, і вони, в принципі, завжди якістю своєю відрізнялися. І на оце тло треба накласти, як на мене, українській стороні, звісно, я не знаю достеменно, як і про що будуть говорити, але обсяг ресурсів і ймовірні наслідки. Тобто, якщо надати умовно тільки там певні ракети, то будуть такі успіхи. Якщо надати комплекс там плюс томагавки і, ну, щонайменше там 50 штук відразу, ну, гіпотетично, да, то будуть такі наслідки. Звісно, що під кожну цю дію мають бути розвіддані, які сьогодні на сьогодні прямо от в реальному режимі мають надаватися, да? Щоб ми чітко розуміли, що де, хто куди пересувається, хто що прикриває, хто де планує щось робити. І оцей комплекс, його можна не обов'язково називати контратакою, але зміною порядку денного на лінії фронту. Тобто показати або роз'яснити на пальцях, що необхідно для того, щоб у Трампа продовжувався, і це дуже важливо, як на мене, воно здається, знаєте, пересічному громадянину, який не дотичний до психологічного портрету Трампа, але, як на мене, це дуже важливо продати це як наступну успішну операцію під керівництвом Трампа. От як він сказав, що я послухаю, я дозволю, не дозволю, воно трошки ріже вуха, але менше з тим. Він вже включився, помітьте, можливо, це переклад, ну, я з перекладу роблю висновок, що він включився в цю дію. Тобто він там актор, а не спостерігач. І це дуже помітно після того, коли на Близькому Сході у нього, ну, є успіх. Чи це завершений успіх, це інша розмова, це <laughs> до тих, хто Близький Схід вивчає. Але він зараз оце отримав фльор переможця, хоче атакувати, хоче робити більше. Тим більше, що все-таки я бачу, що відсутність у нього Нобелівської премії, вона не послужила стоп-словом, і він далі нікуди не йде. Мені на сьогоднішній момент, мені здається, що це один із стимулів. І от коли ми це все в комплексі беремо, то зараз, можливо, знову ж таки, Трамп це, скажімо так, дуже важко передбачувана особа, але, можливо, ми зараз знаходимося в моменті істини, коли Трамп ухвалить історичне рішення або близьке до цього.
В тому сенсі, що треба дотискати Путіна, його партнерів, а ми це бачимо, Індія вже дає задню, до Китаю, якщо застосують 500% ці санкції, ну це дуже серйозний момент, да? І от ми, якщо це вималюємо в комплекс, якщо дійсно в голові у Трампа це комплекс, тоді можна дивитися на п'ятницю або там вже на суботу з стриманим оптимізмом, що є передумови для зміни ситуації стосовно Росії уже й в дієвому сенсі, не тільки в словесному.
Інститут вивчення війни каже, що передача, продаж Україні томагавків – це навіть не ескалація війни, а симетрична відповідь Російській Федерації. Але вони також нагадують, що Москва намагається відмовити Вашингтон від передачі Україні томагавків. Зокрема, цитують сумного коня Лаврова, який заявив, що це чергова дуже серйозна ескалація, яка завдасть колосальних збитків для взаємин між Росією і США. Треба ж Лавров. Він ото ми казали, що він навіть не виходить на арену цього цирку російського, тому що все Пєсков, Путін, Ушаков казав про томагавки. Це вже цього випустили як останній шанс якийсь чи що. А можемо ми казати, що це дійсно симетрична відповідь, а навіть не ескалація, і що спроби Росії запобігти цій симетричній відповіді їхніми інформаційними вкидами та істериками, вони провалилися?
Ну, я б не сказав, що провалилися, а провалюються, тому що для мене закінчений маневр – це коли Україна отримує томагавки і не лише, і в тій кількості, яка може істотно вплинути на те, що відбувається зараз в протистоянні між Україною та Росією. Тоді це буде закінчений маневр, і тоді можна буде вже робити висновки, успішний цей крок чи не успішний. Але зараз в інформаційному сенсі він дійсно успішний. Він, як на мене, крутий, і в тому сенсі, що він постійно підживлюється головним актором, маю на увазі Трампом, а росіяни підживлюють цю тему, оскільки змушені реагувати. І це прекрасно, оскільки будь-яке згадування в пресі, на телебаченні, де завгодно слова «томагавк», це на користь інформаційній, скажімо так, операції Сполучених Штатів проти Росії. Оскільки розумніше було б, або було б, скажімо так, викликало б у мене занепокоєння відсутність реакції. Тому що здебільшого на деякі випади Трампа Росія протягом цих 9 там, чи більше місяців реагувала по-різному. Іноді взагалі жодної реакції не було. Навіть Медведєв нічого не говорив. Да? А тут реагують всі. І Лукашенка запустили, і корисних ідіотів різноманітних. Да? І вони все про те, що це зруйнує американо-російські стосунки.
І тут питання до Трампа, чи Трамп зараз думає про американо-російські стосунки, чи він думає про завершення війни і отримання лавр, поки що не премії, абсолютного переможця, і потім уже з точки зору переможця з переможеною Росією спілкуватися вже на різні теми, які цікаві. Оце дуже важливе питання. Чи саме така мета зараз у Трампа? Росіяни це достеменно не знають і тому реагують в усі способи, які вони реагували раніше. Тобто у них є інструментарій, який раніше діяв на Трампа. І вони його майже весь використали. Ну, я навіть скажу, весь використали. Це і лестощі, це і десь більш помірна реакція. Ну, так Путін же сказав, що, наприклад, що якщо передадуть, то ми будемо просто ППО покращувати. І не сказав ніякого там на той момент не сказав, що він буде якось активно відповідати на це. Там вже далі з'явилися його ці посіпаки, які вже наговорили скільки треба, те, що він не може сказати. Але вони все використали, навіть і те, що ми готові до перемовин, що ми пропонували перемовини, але от Україна там дослухається до європейців, продовжує війну. Трамп молодець, якби він був президентом, цієї війни б не було, каже Путін. Да? Він жалкує, що Трамп не отримав Нобелівську премію. Тобто дуже багато тих прийомів, які раніше працювали, вони зараз в молоко. Ну, принаймні на нинішній момент, що ми з вами говоримо, вони в молоко. І залякування ядеркою – це теж дурня, тому що Медведєв за це вже по ушам отримував безпосередньо від Трампа. І знову хочеться. Може, він мазохіст, я не знаю, крім того, що алкоголік. От, тому поки що мене те, що відбувається навколо кейсу томагавків, а він широкий насправді, багатовекторний, багаторівневий, мені поки що це подобається.
Нам також, що ж тут уже гріха таїти? Ну, дійсно, бачимо, що оці всі залякування пустопорожні росіян, вони ні на кого не працюють. А якщо Трамп все-таки думає про російсько-американські взаємини в тому чи іншому векторі, то в якому, в принципі, що ж з них взяти, якщо у них вже повибита НПЗ, і Трампу це вигідно, тому що російська нафта не конкурентна тоді для його нафти. Тобто для чого йому Росія? Україна, з Україною можна і фонд перемоги, і рідкоземельна угода, і угода по дронах, і інша наша зброя. Можна і торгувати, і працювати, і воєнній, і в економічній компоненті. А з тими що?
Ну, тут важко сказати. По-перше, ну, з одного боку важко, з другого легко, оскільки в оточенні Трампа є люди, які хочуть заробляти на Росії.
І я думаю, що настане їх час, коли їх буде слухати Трамп, тому що він їх слухав, тепер не слухає. Він тепер бачить, що, в принципі, зараз можна вбити конкурента в тих галузях, що ви казали. Ну, конкурент, який досить серйозний. Вже зараз Сполучені Штати можуть заробляти на тому, що раніше заробляла Російська Федерація. Це прекрасно. Чи зміниться сприйняття Трампом Росії? Може змінитися, якщо вона піде, якщо цей мир або припинення вогню Трамп зразу поставить собі як галочку виконано, да, і вже буде розглядати Росію як після війни. Оскільки в його словах, навіть ті, що нам подобається, періодично виникає, що у нас гарні стосунки, я люблю росіян, ну, люблю українців, люблю росіян. Тобто він залишає цей місточок для того, щоб щось з цією Росією робити на той момент. Але якщо допустити, що кожна тривала війна, яка не закінчилася перемогою, майже завжди всередині Росії викликала якісь катаклізми. То чи з Росією, яка стане нестабільною всередині, і там уже не треба буде звинувачувати когось там Україну чи там ще когось, а вже якщо всередині почнуться оці бурління, то чи потрібна така Росія буде в спілкуванні з Трампом? Проте залишається ще один сценарій, який мені дуже не подобається, і він підтверджений неодноразово, що коли Росія була на межі в будь-якій вигляді, імперія, Радянський Союз, Російська Федерація, коли вона залишалася, як на мене, за крок до прірви, чомусь американці завжди не дострілювали цього коня, а навпаки протягували руку. Да? То, ну, останнє, це що ніжки Буша, чи що там їм врятували від голоду. Да? Тому тут багато сценаріїв, але це вже про те, що буде пізніше. Нам головне зараз із цієї ситуації, яка є, викрутити максимум. Тобто нам треба залишитися суверенною державою, нам треба отримати кошти, репарацію від Російської Федерації, від Китаю, якщо так буде, і так далі. Ну, там не репарація, там трошки по-іншому називається, але нам вистояти, відновитися і зробити свою державу такою, щоб у Росії більше не було бажання нападати на нас, ну, принаймні, що найближчих 100 років.
Бо в Росії є і бажання нападати на інших. Друзі, нагадаю, я Ірина Узлова, це Олег Лісний, політолог. Ми працюємо в прямому ефірі мого Ютуба Узлова Токс, куди я закликаю вас підписатися. І з нами вже 200 людей також працюють наживо цього ранку, четверга, 16 жовтня. Ваші питання, вітання. Дуже раді. Чехія нас дивиться, Крим нас дивиться. Вікторія, вітаємо. Може, маєш питання, будь ласка, завжди раді відповісти. Бо про Крим ми теж зараз поговоримо за 5 хвилин, а поки про те, що Німеччина вже готується також до війни з Російською Федерацією. Принаймні, не тільки влада, яка, от, наприклад, як ми дізналися вчора після засідань на рівні міністрів оборони країн-членів НАТО і 31-го Рамштайну, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, Німеччина виділяє 400 мільйонів євро на закупівлю українських безпілотників дальньої дії. І це не дивно, що Німеччина підтримає цього року Україну на загал, я нагадаю, на суму близько 9 мільярдів євро і продовжить надавати підтримку на цьому рівні, бо відповідно до опитування Іпсоса 27% німців вважають імовірною війну з РФ у найближчі півроку. 20% жителів Німеччини вважають війну з Росією в найближчі 6 місяців скоріше ймовірною, ще 7 вкрай ймовірною, 36 вважають, що такий розвиток подій скоріше малоймовірний, але все ж таки, до речі, страх війни з РФ сильніший серед молодих людей, які розуміють, що їм, очевидно, вони стануть мобілізаційним ресурсом, і жінок, відзначають соціологи. Окрім того, прикметно, що більше половини громадян Німеччини, 59%, не стали би захищати країну зі зброєю в руках, якби на неї напали. А зараз ми, да, всіх захищаємо, як ми з вами бачимо. Серед чоловіків не готові захищати країну 46% опитаних, серед жінок 72%. На питання, чи потрібна обов'язкова військова служба, щоправда, якщо в Бундесвері недостатньо добровольців, ствердно відповіли 59% учасників опитування. А Трамп, нагадаю, писали західні медіа, спонукає того ж Фрідріха Мерца, канцлера Німеччини, якого не дуже хочуть воювати всі йти, як ми тепер бачимо, дати Україні Тауруси. Ну, щоб не треба було воювати німцям, які не спраглі бажанням брати в руки зброю, що очевидно, бо краще ж ввечері пива випити з мюнхенськими ковбасками, ніж іти воювати. Так, то так може Тауруси дійсно дати, щоб продовжувати і далі пиво пити, октоберфести проводити.
Ну, Тауруси – це вже, знаєте, якась така мрія, яка от справжня мрія. От ти до неї підходиш, майже, майже ти її отримав, а вона далі пішла. І вона вже перетворюється невловима, так, ви знаєте, чи це мрія, чи це ілюзія.
Невловима, та, невловимий месник просто. Як...
Я все-таки тут, може, буду оптимістом, спробую бути. Якщо, ну, знову ж таки, слово «якщо» це буде ключовим словом в цьому прогнозі або сценарії. Якщо Сполучені Штати нам нададуть в будь-якій кількості, тут я від 1 до 50, да, томагавка, ну, маю на увазі ракети, то у німців відпаде останній аргумент, який вони постійно використовували в тому, що ми готові, але от це треба порадитися з ключовими партнерами по НАТО і так далі, і так далі. Чи це треба робити, нас їх небагато, і чи вони вирішать питання, чи Німеччина не увійде в пряме протистояння таким способом з Російською Федерацією. Якщо Сполучені Штати перейдуть межу слів і нададуть нам ракети, то я думаю, Німеччина теж нікуди не дінеться. Тому нам дуже важливо, щоб оцей інформаційна операція, так буду назвати, так воно буде коректніше, вона завершилася конвенційною операцією. Тоді це буде круто, і Німеччина точно не відкрутиться.
Ну да, не кажіть, оце, що воно вже стає таке, як світло мене не спіймав про Тауруси. Водночас Німеччина не відкрутиться, але бачимо, що і інші країни напередодні якраз день показав, що виділяють мільйони, хтось мільярди євро і на дрони, і на закупівлю в рамках програми PURL. І Піт Хегсет, міністр війни США, особисто приїхав і спонукав європейців більше зброї купувати у Штатів, та ще при цьому говорячи, що якщо Росія не заспокоїться, не сяде за стіл переговорів, тоді Штати будуть відповідати так, як вміють тільки Штати. Це, до речі, пане Олеже, наші глядачі, які вже більше 200, підхоплювала російська пропаганда, як то Скабєєва, говорячи про те, що ой, він, мовляв, сам погрожує лише пальцем, про що говорив, що треба конкретні дії, а не погрози. Ну так Скабєєва договориться, а Путін довоюється, що можуть дійсно бути відповіді так, як вміють лише США. А що може вкладати, як ви думаєте, Піт Хегсет в оцю парадигму? Тобто відповідати і діяти так, як вони діяли із Хамасом, і з Іраном?
Можливо, тому що ну, при всій повазі до посади міністра війни Сполучених Штатів, ну, Гегсет – це точно не військовий, але точно та людина, яка розуміє, що думає або на що налаштована перша особа в країні. Це особливість нинішньої команди Трампа. Вона не вона строката, але ходить в однострої і дивиться фактично в один бік. Що вона думає, це інше питання, це ніхто не знає про команди і про напрямки, але коливається з лінією партії, так як колись казали в радянські часи. І Гегсет – це та людина, яка от коливається більше за всіх. І це прекрасно, значить, в Білому домі звучить саме така риторика, і саме він її продукує за межі Білого дому, оскільки, наприклад, він же ж не завжди, м'яко кажучи, особисто був на Рамштайні. Да? А тут, причому в такому наступальному варіанті, я дуже сумніваюся, що це сталося після того, як Міністерство оборони стало Міністерством війни, в нього змінилася риторика. Але це знову ж таки генеральна лінія нинішньої адміністрації. І ще тут є один момент, який теж дуже важливий, і на нього теж варто звернути увагу, що, в принципі, Трамп, він же заробляє на війні. Ну, тобто Сполученим Штатам дозволяє заробляти на цій війні, і це теж один із елементів, який Гегсет теж підтримав.
Що зброя є, зброя різна, зброя там десь потужна, десь вже її треба десь модернізувати, оскільки війни змінюються, да? Але її в достатній кількості і її можна продати. Головне, щоб були гроші. У Європі, наскільки я розумію, якби вони там не плакалися і не розповідали, що тяжко-важко, тяжко-важко українцям, а європейцям просто важко достати із гаманця, ну, умовного, певну суму, якщо це так. Не всім важко, деякі достають і великі суми, і ще більші. Тому, наскільки я розумію, в Європі гроші є, зброя у американців є, у нас потреба в цьому, маю на увазі озброєнні, теж є. Поки що тут ніхто не каже слово «ні». Тому чому б кожен в цій ситуації не отримав те, що хоче. Сполучені Штати – авторитет тієї країни, яка впливає на війни і на стабільність в світі, також може заробляти на цьому. Європа платить за те, що за зброю, яка її захистить, а Україна захищає всіх, ну, в першу чергу себе, і в цій трійці в неї, на превеликий жаль, випала доля воювати за цю трійцю, умовно. Да? Тому тут все поки що, знову ж таки, стриманим оптимізмом, мені подобається напрямок дій, але вони повинні реалізуватися в конкретні види озброєння.
Та, пане Олеже, отут Тарас Загородній, політтехнолог, якого ми інколи з вами згадуємо, з яким я теж спілкуюся, давно казав, що у європейців гроші є. А тепер вони вкладають насамперед праві їх в свій же захист. От абсолютно. Рухаються вони по хорошій траєкторії і справедливій. Ви знаєте, я би ще додала, справедливій. І буквально 2 хвилини в нас залишається. Вас не можна запитати про Крим, бо з нами Вікторія, яка теж дуже любить вас слухати, передає вітання. І а теж рух партизанський повідомляє про те, що окупантикам якось не солодко в нашому Криму уже давно. І питання тут уже не тільки в дефіциті бензину, а і в дефіциті їх як таких. Бо, як повідомляють партизани руху АТЕШ, окупанти прискорюють будівництво шпиталю в Криму через величезні втрати. Ось так. І, як повідомляють також наші джерела, про те, що там взагалі неспокійно, бензину далі ніде немає майже, і прильоти є. Феодосія горить по четвертий день поспіль, як ми знаємо. А оце розхитування зі скрєпного для Путіна символічного Криму, воно може запустити теж якісь незворотні процеси невдовзі?
Я думаю, що це точно б'є по авторитету Путіна, оскільки він... Знаєте, я не пам'ятаю, хто із моїх колег сказав класну фразу, що з Криму це почалося, в Криму має закінчитися. Да? Тому українська сторона все це робить для того, щоб саме так сталося, але дуже обережно, і тут не треба думати, що це ось-ось, як наші успішні дії стосовно визволення Криму, так і що Крим вб'є Путіна, умовно, да, там, психологічно і політично. Але ми бачимо, що Україна планомірно рухається в цьому напрямку. Скажу так обережно. Росіяни самі зробили велику помилку, коли перетворили цвітучий і лагідний до гостей півострів в авіаносець. На авіаносці правила зовсім інше життя, і ставлення до авіаносця з боку військових теж відрізняється від того, як військові ставляться, маю на увазі українські збройні сили, до курортного місця. Тому це обов'язково станеться, маю на увазі, що те, що я сказав вище, але чи це буде дуже близька перспектива, я сумніваюся.
Пане Олеже, дуже дякую вам за цю розмову. Спасибі величезне, що ви знаходите для нас час і за цікаві коментарі, як завжди, непересічні, що рідкість. Дякую вам. До наступної зустрічі вже завтра буквально. На все добре, бережіть себе.
До побачення.
Олег Лісний, політолог, Ірина Узлова, я. Друзі, дякую, що майже 300 людей з нами, нас дедалі і більше. Попрацювали в прямому ефірі мого Ютуба, куди підписалися вже більше 9,5 тисяч підписників. Хто ще цього не зробив, закликаю вас на ще більше таких ексклюзивних інтерв'ю. І в прямому ефірі працюємо, щоб із вами поспілкуватися і на ваші питання, зауваження, рекомендації, теплі слова також відповісти. Тож лайки, коментарі теж вітаються завжди, бо знаєте, що я завжди з вами комунікую і все бачу. Навіть якщо не відповідаю персонально, то завжди враховую те, що ви питаєте, і те, що ви пишете. Бережіть себе, побачимося і переможемо.